Всім рекомендуємо. А це у нас ще один іноземець, також американець, також кишмиш, також 100% безнасінневий, всім відомий, давним-давно він вже у нас на виноградниках. Пробую його ще раніше замовити, але прийшов пересорт зовсім інакший. Це вже кущику також другий рік, контрольні гронка, прищеплений вид з тої ж самої Одещини. Ну, на перші враження позитивні. Грона не дуже великі, хоч він і нас потім буде, кажуть, більше грона. Це є століття. Століття, красивий кишмиш. Роблять з нього родзинки, дуже він плодоносить гарно, врожайність з нього хороша, так що надіємося, що з ним все буде добре і він у нас буде постійне місце мати в нашому винограднику. Століття. Ну, цей виноград <laughs> мене дружина заставила показати його на наш.